Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами поговоримо про каталонську мову. У Іспанії є такий район, як Каталонія. І, власне, у Каталонії офіційною є каталонська мова. Уперше каталонська мова була згадана у ранньому середньовіччі. У ранньому середньовіччі ні, ні, були спроби сформувати, сформувати літературну каталонську мову. І, власне, літературна каталонська мова виникла а, на основі, здається, центральних діалектів каталонської мови. І, власне, якщо продовжувати тему, то о, власне, під час об'єднання іспанських земель під час об'єднання іспанських земель л- каталонські землі потрапили до складу Іспанії. І, власне, продовжуючи тему, продовжуючи тему відео. Також хотів би нагадати, що хотів би також, також нагадати, що у період правління Франциско Франко Франко використання каталонської мови заборонялося на офіційному рівні. От. Проте, тим не менш, і часом, і часом, асом, асом, м, і з часом каталонська мова стала офіційною у районі Каталонія.
От. І, власне, у дві тисячі сімнадцятому році Каталонія намагалася відділитися, але зрештою іспанська влада зробила усе правильно. Іспанська влада зробила усе правильно. Іспанська, <laughs> іспанська влада заборонила каталонцям відділятися. І, власне, продовжуючи тему, продовжуючи тему, продовжуючи тему, хотів би нагадати про, нагадати про, о, те, що, як я і казав до того, іспанська влада заборонила каталонцям відділятися. І у цьому випадку іспанська влада зробила правильно. І, власне, тепер ми з вами переходимо до фонетики і ортографії. На екрані ви, мої глядачі, могли бачити нинішній каталонський алфавіт. І, власне, власне, до чого ж я веду? Зараз поговоримо. Ну, що я тут можу сказати? Значить, літера X, літера X у каталонській мові позначає м'який звук «Щ». Тобто літера X у каталонській мові позначає звук «Щ». Е. От. І, власне, щодо літери І, літера X у каталонській мові, мові позначає звук «Щ». А приклад, а приклад слова буде у описі до відео, ну або в коментарі. Крім того, літера J у каталонській мові позначає звук Ж, м'який звук Ж. І знову ж таки, приклад слова буде у описі до відео або в коментарі. Крім того, У каталонській мові диграф каталонській мові диграф T X позначає звук Ч. Е. Знову ж таки, приклад слова, приклад слова буде у описі до відео. Ну і латинський диграф T G у каталонській мові позначає звук G перед звуками Е і І. І знову ж таки, приклад слів буде в описі до відео. І, власне, так от, що я тут можу сказати? А щодо букви С із хвостиком, то у своєму відео, відео про у своєму відео про турецьку мову я розповідав про те, що у турецькій мові буква С із хвостиком позначає звук Ч. А що стосується каталонської мови, то у каталонській мові бук... у каталонській мові буква у каталонській мові буква С із хвостиком позначає звук С лише перед звуками А, О і У. І власне, і власне, до, до чого ж я веду? А ось до чого. У своєму відео про португальську мову я розповідав про те, що для португальської мови характерна редукція голосних. Так от. Що про... Так от, у своєму відео про португальську мову я розповідав про те, що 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 звук ашва може назалізовуватися. У своєму відео про португальську мову я розповідав про те, що у португальській мові звук ашва може назалізовуватися перед звуками М, Н і Н. Крім того, у своєму відео про португальську мову я розповідав про те, що звук ешва теж може назалізовуватися перед звуками М, Н і Н. Щоправда, у своєму відео про португальську мову я уточнював, що звук ешва у португальській мові рідко вживаний. Крім того, у своєму відео про о, про Крім того, у своєму відео про португальську мову я розповідав про те, що звук ашва може назалізуватися у європейському та у бразильському варіантах португальської мови. Ну а для нових глядачів нагадую, що назалізація – це е, носова вимова певних звуків. І, власне, до чого ж я веду? А ось до чого. У своєму відео про португальську мову я розповідав про те, що у португальській мові є носові голосні. Що стосується португальської мови, то... Що стосується каталонської мови, то у каталонській мові... Каталон... Що я тут можу сказати? У каталонській мові звук шва... У каталонській мові звук ешва з'являється у ненаголошених складах. І знову ж таки, приклад слів буде у описі до відео. Як я і казав до того, у каталонській мові звук ешва з'являється, як правило, у ненаголошених складах. Звук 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 ашва у каталонській мові з'являється перед звуками С і Р. От. Тобто у каталонській мові, мові тобто, як я і казав до того, у каталонській мові мові звук ашва з'являється лише перед звуками Н, перед звуками С і Р е, у ненаголошених складах. От. Тобто звук ашва з'являється перед звуками С і Р у ненаголошених складах. А що стосується з назалізованого звуку ашва, то назалізований звук ашва з'являється у ненаголошених складах перед, перед, перед звуком звуком Н. А от назалізований звук ешва у каталонській мові з'являється лише перед, перед звуком М. А загалом джерело, а взагалі джерело інформації про каталонську мову буде у описі, у описі до відео або коментарі, або у розділі спільнота. А тепер переходимо до граматики. <clears throat> Перш ніж перейти до граматики, хотів би трішки хотів би, хотів би також поговорити про іще деякі правила фонетики.
Так от, у, к- у каталонській мові звук В є. Проте, тим не менш, у каталонській мові звук В не є окремою фонемою. У каталонській мові звук В це алофон звуку Ф перед дзвінкими приголосними. І, власне, до чого ж я веду? А ось до чого. Тепер ми з вами ми можемо перейти до граматики. Ну, що я тут можу сказати? Деякі правила фонетики у каталонській мові є складними, але якщо говорити про граматичні аспекти каталонської мови, правила фонетики у каталонській мові є трішки складнішими. Але якщо порівнювати катал... Але якщо говорити про о, граматичні аспекти і мови, каталонської мови, то у о, у каталонській мові трішки простіша граматика. А, така. У латинській мові було шість відмінків: називний, родовий, давальний, західний, орудний, місцевий і кличний. А у каталонській мові залишився один. Ні, н- У каталонській мові залишився тільки один відмінок. Це назов- називний. А що стосується категорії роду, то що я тут можу сказати? У каталонській мові залишилося у каталонській мові залишилося два роди. Що я маю на увазі? А от що. Що я тут можу сказати? Значить, Дайте подумати, дайте подумати. А, так от. У латинській мові було три роди: чоловічий, жіночий та середній. А от, а от у, а от у каталонській мові, мові лишилося тільки два роди. У каталонській мові лишилося а, у каталонській мові лишилося чоловічий та жіночий роди. От. І якщо переходити до лексики, то о, то основний пласт, пласт каталонських слів — це слова романського походження. От. От. Основний пласт каталонських слів — це слова романського походження. Походження. Підписуйтесь на канал та лишайте коментарі.